Вітаю на наступному дні нашої подорожі по майндфулнес. Дуже цікаво, як ви справилися вчора з тим, щоб взяти з собою це почуття спокою, усвідомленості у свій день, залишаючись уважними, повернувшись до того, що ви робили далі у своєму дні після виконання вправи. І також цікаво, як ви підходите до цієї вправи прямо зараз. Чи були ви включені, свідомі, уважні, коли ви підійшли до стільця або ліжка, сідали, вмикали цю практику? Чи думали ви про інші речі і, може, якби найшвидше виконати цю вправу, поставити галочку і піти далі робити свої справи? Та відчуття майндфулнесу перед вправою так само важливо, як і після вправи. І маючи це на увазі для нашого наступного разу, зараз влаштуйтеся позручніше, спина рівна, ноги торкаються підлоги. Зверніть увагу на простір навколо вас, погляньте навколо. І робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Вдих, видих. Ще один глибокий вдих. І з наступним видихом заплющте очі. Відчуйте своє тіло, як воно давить на стілець, як воно торкається стільця або іншої поверхні, на якій ви сидите, які звуки є навколо. Помітьте, які звуки далеко, які близько. І почнемо сканувати тіло. Як завжди, уявіть кулю світла над вашою головою, яка повільно спускається по вашому тілу вниз.
скануючи його і допомагаючи помітити, що відчуває ваше тіло, де комфортно, де ні, де зручно, де незручно, де напруга, а де легкість. Коли ви скануєте тіло, пам'ятайте, не потрібно надто затримуватися на якомусь конкретному відчутті у конкретному місці. Лише плавно, рівномірно скануємо вниз, просто помічаючи, як зручно, як незручно, де комфорт, де дискомфорт, не думаючи про це, не аналізуючи, просто краще помічаючи ці відчуття. Дійшовши до кінчиків пальців ніг, уявіть, як ця куля світла повертається вверх, назад до вашої голови. І зараз помітьте емоційний стан або настрій, який зараз присутній. І як ми робили раніше, чітко згадайте свою мотивацію, свій намір робити те, що ви зараз робите. Згадайте, як це впливає на оточуючих вас людей і на ваш внутрішній світ. В той же час не намагайтеся зробити це надто обмеженим, не залишаючи простору для розгортання процесу, для пошуку нових сенсів, намірів, мотивації. Постарайтеся давати цьому простір. І зараз сконцентруємо нашу увагу на диханні.
на цьому фізичному відчутті підйому та спаду. Можете повільно покласти руку на живіт, щоб краще відчути цей рух. Помічайте, що кожен вдих відрізняється один від одного. І можете почати рахувати вдихи. 1 на вдих, 2 на видих. Дихайте у своєму природньому темпі і просто рахуйте, щоб краще сфокусуватися на диханні. Або, якщо вам це допомагає краще, фокусуйтеся лише на одному подиху. З наступним видихом відпустіть увагу і дозвольте розуму блукати, робити все, що він хоче, йти туди, куди йому хочеться, без відчуття зусиль або контролю, просто дайте йому повну свободу. Поверніть увагу до свого тіла, відчуйте, як вага тіла давить на стілець, цей контакт тіла із стільцем. І коли будете готові, повільно відкрийте очі. Залиштеся у цій позиції на мить, помітьте, як ви почуваєтеся.
І далі чітко визначте, куди ви будете йти і що будете робити. Коли ви про це думаєте, можна просто посидіти в тій же позі або потягнутися, зберігаючи при цьому відчуття усвідомленості. І думаю, ви вже розумієте, що протягом дня дуже легко забути про майндфулнес. Тож маленька порада: ви можете використати якусь порожню замітку на телефоні, або нагадування у календарі, або маленький кольоровий папірець, стікер чи щось подібне. Це може бути на внутрішній стороні ваших дверей у кімнату або квартиру, або на робочому столі, або біля дзеркала вдома. Використовуйте щось, що приверне вашу увагу і не обов'язково буде щось означати для інших людей. Зробіть це просто, щоб нагадувати собі бути свідомими, бути тут і зараз. Це буде ваше маленьке нагадування бути присутнім у моменті, у тому, що ви робите тут і зараз. Подякуйте собі за свої старання для себе, для свого ментального здоров'я. І побачимося з вами завтра.